Бажаю вам гарного настрою і смачних ідей на весь день. А ми сьогодні з вами на кухні будемо готувати ікру кабачкову. Вона в мене трішки не така, як зазвичай е, готують. Рецептура трошечки змінена, але вона змінена для того, щоб вона була ще смачніша. Тож, будь ласка, приєднуємося до мене і починаємо готувати зі мною по моєму рецепту. І ви побачите, що це дуже-дуже смачно. Усі інгредієнти є вже в мене почищені, підготовлені. Тож цибульку зараз нарізаємо на півкольця. Якщо у вас є комбайн, ви можете це все пропустити через нього, не різати руками. Я буду нарізати все руками. Тож, морквочку на терки і поїхали працювати. Кубик кабачка роблю не дуже дрібненький, не дуже маленький. Ось такі кубики величенькі ідуть. Ми все рівно їх будемо тушкувати, а потім перебивати блендером. Тож можна произвольно їх нарізати. Кабачки вже всі порізані. Зараз я нарізаю цибульку, одразу закладаю у пательню. Берете пательню, в якій ви будете готувати. Тож вибирайте під кількість своїх продуктів, щоб ви вибрали нормальну велику посудину, щоб вам було зручно готувати. Нарізаю, закладаю і підсмажуємо, щоб вона пом'якшила. І після чого будемо закладати моркву. Тож працюємо далі з любов'ю. Цибулька у нас смажиться, морква вже натерта, все підготовлено. Я вам зараз хочу показати, як помідорки я підготовлюю. Е, до речі, я не даю ніякий томат у ікру, тільки помідор. Помідор я не бланширую і я знімаю шкірочку без бланширування, бачите? Але це у мене такий помідор, з якого я можу зняти шкірку без ніяких проблем. Якщо у вас помідор іде дуже е, тверда шкірочка і вона дуже до е, помідорки е, прив'язалася, скажімо так, бачите, як в мене, то ви тоді берете помідорку, зараз покажу, надрізаєте її Ось берете помідор, надрізаєте отак на вхрест, кипятите воду, вода кипяток, поклали в кастрюльку помідорки, залили кипятком. Дві-три секунди досить буде для того, щоб ви вибрали і ось так шкірочку усю зняли. Бачите, як в мене гарно знімається. Але це в мене не бланшировані. Вони, це такий сорт. Я їх дуже люблю, це мої свати вирощують. І я просто щаслива, коли вони мені передають свої продукти, тому що вони неймовірно круті, смачні, не такі, як на базарі. І так продовжуємо працювати. Поки цибулька у нас підсмажується, вже є трошечки золотава скориночка, ще трішечки підсмажимо і будемо закладати моркву. Ось бачите, як гарно підсмажилася в мене цибулька. Саме основне у цій рецептурі – це ваша увага, як я готую. Якщо ви приготуєте за моїм рецептом і все пошагово, як я робила, у вас вийде точ-в-точ така ікра, як в мене. А вона божественна, я вам скажу. Дуже-дуже смачна. Дуже важливо, щоб цибулька була підсмажена, щоб вона була, щоб була от скориночка. Бачите, ми ще трішечки її будемо підсмажувати, але ось такого стану не менше. Це важливо для смаку. Коли цибуля просто тушкована, варена, вона не дає того смаку до страви. Тут буде виражений смак і запах теж. Тому готуємо з любов'ю. І усі фішечки, які я вам розказую, ви їх сприймайте, тому що моє все життя пройшло на кухні. І я вам порекомендую тільки все найкраще. І так, підсмажили. Тепер закладаю цибулю, ой, моркву, цибулю. Все вже заговорилося. Гарно перемішуємо. Даємо моркві з цибулькою просмажитись десь дві хвилинки. Отак, як є, на великому вогні. Трішечки я дала олії, небагато. Тут грамів тридцять було олійки, не більше. Коли багато олії, то овочі усі тушкуються в олії. Нам треба, щоб вони смажились. І так, підсмажується. І паралельно, звичайно, я нарізаю Томати наші. І так, морква підсмажилася теж. Тепер, що я роблю? Я зменшую вогонь, кладу на середній і закриваю кришкою. Я закриваю кришечкою, і зараз морква і цибулька будуть віддавати свої соки. І воно буде тушкуватися у собственному соку. А після покажу, що робимо. Тож, тушкуємо майже до готовності моркви. Морква повинна бути а, трішечки хрумтіти повинна. Морква протушкувалася разом з цибулькою. Три хвилинки. І тепер я закладаю наші кабачки. Знову таки перемішуємо, закриваємо кришечкою. Одразу зараз перемішаємо і закриємо кришечкою. Кабачки пускають теж сік і тушкуються до готовності. За п'ять хвилин, поки вони будуть готові, я покажу, що треба ще до них додати. Тож, а зараз періодично помішуємо і готуємо. І так, дивимося, що з нашими кабачочками. І так, кабачки наші прекрасні для того, щоб ми закладали усі ті інгредієнти, які залишились. Тож, бачите, які гарні кабачки. Трішечки тільки рідини залишилося. Вони гарно протушкувалися. Усі е, продукти, овочі м'якесенькі. Тепер закладаємо наші томати. І так, помідори заклали, перемішали. Тепер закладуємо усі спеції, які повинні сюди йти. І, до речі, петрушечку теж порізану закладаємо. Часничок, перець гіркий, суміш спецій, все даємо. десять овочів. І даю я зараз великий вогонь. Трішечки сіль. Так як десять овочів кладемо, то з сіллю будьте обережні. Дивіться, як ви любите. До речі, за своїм смаком можете давати спеції, особливо сіль та перчик. Так, заклала, все перемішую. Закладаю мед.
І лимонний сік. У кого немає лимонного соку, звичайно, даєте оцет яблучний можна. І тепер гарно перемішуємо, даємо протушкуватися хвилин п'ять. Після чого будемо пробувати як смак і робити нашу прекрасну ікру. Перемішуємо і дивимося, скільки у нас є рідини в кабачках. Нам треба, щоб рідини не було майже взагалі. Пробуйте, будь ласка, на смак. Мені дуже смачно і гостро. Нагадую, що перчик гіркий, кладіть за своїм смаком. Тепер я залишаю відкриті кабачки, і нехай вони варяться, і нехай весь, можна сказати так, сок випарюється. І так, кабачки у нас гарно протушкувалися з усіма овочами. Бачите, не повинно бути рідини. Рідина є, але щоб не плавало. Ось такі гарні кабачки. Тепер збиваємо їх в однородну консистенцію. Берете погружний блендер і збиваєте. І так, гарно перебили, бачите. І тепер кладемо знову на вогонь. Відправляємо на вогонь. Включаю плиту. Да, Дорі, да. Звичайно, Дорі підказує, що мені треба робити. І тепер у вас повинні бути підготовлені стерильні баночки і кришечки. Я баночки стерилізую, я вам скажу. Це у мікрохвильовій печі. Кришки, як зазвичай, от зараз кипить кастрюлька, де і є кришечки. Відправляємо знову нашу ікру на плиту і тепер заливаємо олію. Гарно перемішуємо.
Перемішуєте так, щоб поєдналася олія з продуктом. І так, наша ікра з олією прокипіла ще хвилину. Ось вона добре вже кипить, бачите? Тобто нагріта дуже добре ікра. І тепер можна закладати в баночки. Ось я таким чином, баночка стерильна, і я таким чином наливаю одразу з плити, на плиті ще стоїть, кипить, скажімо так, ікра. Вогонь я вже вимкнула, звичайно. І наповнюємо баночки. Геть заповнюємо баночку, повнесенька, щоб була. Так. І тепер закриваємо. Баночку я не перевертаю, а складаю так і зверху полотенцем просто прикриваю. Не замотую, прям, щоб там воно замотано було. Просто склала, накрила полотенечком і нехай остиває. Тож ікру ми нашу приготували, закатали в баночки, вона вийшла така, як потрібно. З тої рецептури, що я вам залишаю, у вас вийде три баночки півлітрові, якщо ви будете готувати повністю за моїм рецептом. Якщо не випарювати воду, то, звичайно, буде більше, але вона буде рідка. Нам треба, щоб вона була гарної консистенції, густенька і смачненька. Тож усім бажаю смачних закруток, смачної ікри, смачного життя. Усім здоров'я і чекаю вас у себе на каналі. Підписуйтесь і будемо разом готувати неймовірні страви. Усім bye-bye!